Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, з вами сьогодні 29 грудня. Ми продовжуємо читати Новий Заповіт, Об'явлення Івана Богослова, останню книгу Біблії. Сьогодні це 21 розділ. У котрий раз Господь попереджає не лякатися. І в цьому розділі знову і знову. Я думаю, ви вже це помітили, поки слухали об'явлення Івана Богослова. Бути мужніми Господь надихає нас долати ворога. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином. Це і тут в 21 розділі. А лякливими, невірними, нечистими, вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю, разом із сатаною, разом із його поплічниками. Згадаймо, у який спосіб християни перемагають ворога. Про це теж писав Іван Богослов у 12 розділі. Вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Оце зброя перемоги, яка наявна для кожної людини, що не хоче підкорятися злу. Завдяки жертві Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів і вічне життя. Тому свідчимо про це кожній людині, що Бог ніколи не залишить своїх дітей. І якщо навіть Він дозволить ворогові забрати здоров'я чи життя тіла, той нічого не зможе зробити з нашою душею. Після смерті цього тіла, яке ми полишимо, в будь-якому разі, кожна людина перейде через смерть. Отже, коли ми полишимо це тіло як старий одяг, Господь дарує нам нові тіла, прославлені, і ми будемо перебувати з Ним на новій землі під новим небом. Боже Слово запевняє нас, що людські особистості ніколи не щезають. Кожна людина, народившись на землі, продовжує існувати вічно. Різниця в тому, де і з ким, але вічно. Або разом із Творцем і Спасителем Богом на блаженному новому небі і новій землі, або з ворогами всього доброго, з ворогами Христа, з дияволом і його поплічниками в безодні пекельних мук.
Іван Богослов робить важливу примітку наприкінці цього розділу, що у світлі Господа і Спасителя ходитимуть спасенні люди з різних народів землі, і вони принесуть до небесного Єрусалиму славу та честь своїх націй. Отже, ми можемо припустити, що на новій землі разом з іншими народами буде нова Україна. Іван пише, що народи принесуть туди своє найкраще – славу й честь. Ну, зрозуміло, що не корупціонерів та зрадників нести туди, а найкраще – любов до Бога і ближнього, хоробрість українців, прагнення до свободи. Як колись казав Тарас Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Давайте послухаємо 21 розділ Об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ 21. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві й вірні». І він сказав мені: «Звершилося! Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця».
І повів мене духом на велику й високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чисто, як кришталь. Воно має великий та високий мур, у якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами та із заходу 3 брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як і ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 тисяч стадій. Його довжина, ширина і висота рівні. І зміряв він мур його на 144 лікті міри людської, яка є мірою в ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто з чистого золота, подібного до чистого скла. І підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина яшма, друга сапфір, третя халцедон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сердолік, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хризопрас, 11-та гіацинт, 12-та аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець, то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього, і його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Ви прослухали програму «Новий заповіт для нової України» на сьогодні 29 грудня. З вами був Петро Новочех. Нехай Господь благословить вас і всю Україну, і нас усіх, щоб ми продовжували боротися, щоб свого часу ми всі були там, на оновленій землі, на новій землі, на новому небі, і ходити у світлі нашого Господа і Спасителя. До побачення.